Друзі, вітаю! Через завдані ракетні удари на Львівщині електроенергію подають за зміненою схемою в обхід підстанціям, які зруйнували. Зокрема, маємо бути відповідальні у споживанні електроенергії. Про це говорить очільник Львівщини. Міський голова Львова також нагадує львів'янам про те, що варто економити електроенергію у своїх домівках. Чи дотримуються правил економії електроенергії львів'яни, чи вимикають усі електроприлади перед виходом із дому, та як готуються до зими? Почуємо від містян.
Звісно, вдома користуємося менше електричними приладами, світло виключаємо по максимуму, телевізор по мінімуму, комп'ютер, ну все по мінімуму.
Намагаємося економити, менше включаємо електроприлади, чайники електричні. Взагалі-то ще нічого не купувала, але так, треба підготувати свічки. Я так думаю, що з чоловіком будемо купляти якийсь електрогенератор такий побутовий, щоб можна було не залишитись ні з чим.
Ми обмежуємо наше споживання, вимикаємо світло ввечері. Я взяла за звичку прати вночі і не вмикаємо зайві прилади. Ми підготували павербанки для того, щоб мати заряджені телефони на випадок тривалого відключення. У нас є запас свічок. Ми маємо камін, запас дрів, також підготували, і теплі речі.
Звичайно, що так. Ну, наприклад, пильнуємо, щоб лампочки були економні. Ми позбулися теплових електричних радіаторів, щоб не опалювати лишнє, скажімо так. Приготування їжі у нас все газове. Ну і таким чином утеплення – це основа основ. У нас є ОСББ, купити електричний генератор, так, для того, щоб такі хвилі небезпеки можна було б світити хоча б.
Я вже давно економлю, навіть без оголошення, тому що ціни зашкалюють. Так що в нас економія йде. Та свічки, ліхтарики, це вже балон маю газовий, такий на 7 літрів. А от павербанк ще хочу купити.
Я вже не користуюся телевізором років 10, в мене немає електрочайника, не користуємося посудомиючною машиною. На вечір виключаємо світло, одна лампочка така. Вчора купила батарейки для радіо на всякий випадок. Ми маємо в селі таку хату <laughs> стареньку, знаєте, пічне опалення. Тож ніхто не живе, але до неї повертаємося. Так що десь так підготувалися.
Вже більше про те, як зекономити електроенергію у своїх домівках та зберегти тепло у вас вдома, читайте на сайті «Твоє місто». Стежте за нами у Фейсбуці та Інстаграм. А я завершую та прощаюсь.